Вітаю на сфері. Про головне життя Рівного та області дивіться у денному огляді. Рівненщина прийняла тридцять сьомий евакуаційний потяг. До області прибуло шістнадцять людей з Донеччини, серед них одна особа з інвалідністю. Усі новоприбулі отримують статус В П О, житло, соціальну підтримку та державні виплати. На Костопільщині внаслідок Д Т П загинув тракторист. сорокачотирирічний чоловік, керуючи трактором та причепом, не розрахував відстань до краю берега та перекинувся у ставок. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Тіло відправили на експертизу. У Рівному в Д Т П постраждав чоловік. Автопригода сталася на захисників Маріуполя. Відомо, що водій «Опеля» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з «Фольксвагеном». Від удару легковик відкинуло в кросовер «Нісан». Внаслідок зіткнень водія «Опеля» медики діагностували перелом руки. Інші кермувальники та пасажири не постраждали. Відкрито кримінальне провадження. Рівняни провели в останню дорогу героя Назарія Орловського. двадцятишестирічний солдат загинув четвертого жовтня внаслідок отриманих поранень на Лиманському напрямку Донецької області. Більше про життя та військовий шлях захисника дивіться у сюжеті.
Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із двадцятишестирічним Назарієм Орловським.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Назарій народився та виріс у Здолбунові. Після закінчення школи здобув фах механіка. Працював в автомайстерні, займався ремонтом транспортних засобів. Був добрим, щирим та життєрадісним. Таким воїна запам'ятали рідні та друзі.
В нього багато ще братів і сестер. Є молодші сестри ще, і зараз мама ще, Люда є.
Мама жива.
Я не знаю, чи приїде вона, чи знає. Ну і багато хто там. Оля є, Аліна, сестра, ем, Юра, теж військовий брат. Хто там, Іван, теж військовий. Ну, багато хто.
До лав Збройних сил України Назарій добровільно приєднався на початку повномасштабного вторгнення. На жаль, двадцятишестирічний солдат загинув четвертого жовтня цього року внаслідок отриманих поранень на Лиманському напрямку Донецької області. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове обласного центру. Вічна пам'ять та слава українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщині в пожежі загинув чоловік. Вогонь охопив будинок в селі Поліське. Полум'я знищило речі домашнього вжитку, а у будинку знайшли тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Наразі обставини трагедії та причини пожежі встановлюються. У Рівному в Д Т П загинув мотоцикліст. На одній з вулиць обласного центру водій «Шевроле», виїжджаючи з другорядної на головну дорогу, не надав переваги в русі і зіткнувся з мотоциклом. шістдесятидворічний керманич двохколісного загинув на місці, а водій легкового авто більше десяти разів притягувався до адмінвідповідальності та був позбавлений прав керування. Розпочато досудове розслідування. У Рівному поліцейські затримали тридцятиоднорічного чоловіка, який за одну ніч обікрав будинок і будівельний вагончик. На вулиці Покровській він розбив вікно металевою коцюбою, потрапив до оселі та виніс колекційну срібну монету і ключі від авто. Правоохоронці встановили, що перед тим чоловік обікрав ще й вагончик на вулиці Теліги, забрав ноутбук і пляшку алкоголю. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. На Рівненщині не спадає захворюваність на грип та ГРВІ. За минулий тиждень недугу підхопили понад шість тисяч людей, із них майже сімдесят відсотків діти. Водночас епідпоріг не перевищений у жодному районі області. У Рівненському протипухлинному центрі продовжили акцію «Рожевий жовтень» ще на тиждень. За перший тиждень обстежили сто тридцять жінок. В однієї виявили рак молочної залози, який протікав безсимптомно. Пройти обстеження можна у будні з десятої до чотирнадцятої за адресою вулиця Олександра Олеся. Наразі у мене все. Оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери. До зустрічі вже у вечірньому випуску.